Народження сьогодні святкує геніальний танцівник та хореограф Сергій Лифар. Він народився в Україні, але все життя пропрацював на благо Франції. Серж реформував балет і став його легендою. А от як стартувала його кар'єра, дивіться далі.
Простому хлопчику з Києва шістнадцять, і він вперше бачить балет. Це репетиція Броніслави Ніжинської. Її балетна секція славилася на все місто, а Сергія Лифаря просто звела з розуму.
Я став танцівником, хоча не вмів танцювати, не знав техніки. Проте я знав, ніщо не зупинить мене.
Хлопцю було шістнадцять, а це катастрофічно пізно для старту балетної кар'єри. Ніжинська його, звісно, не бере в трупу, і Сергій на п'ятнадцять місяців зачиняється в окремій майстерні. З нелюдським запалом він відточує рух за рухом, день за днем. І коли чує, що Броніслава Ніжинська вже в Парижі разом із Сергієм Дягілевим, Лифар нелегально, з нічними переходами через кордон, арештами та стріляниною тікає до Франції. Перший танцювальний перегляд Сергій провалив, але доля знову втрутилася.
Сержа Лифаря открыл э, Дягилев еще в русских сезонах. Всем известно, что Дягилев, у него было чутье на таланты, на гениальных людей.
Місяці каторжної роботи, і Лифар стає першим солістом дягілевських постановок. Під чари киянина підпадають Коко Шанель, Жан Кокто, Марк Шагал, Грета Гарбо. Французи охрестили його добрим генієм балету, богом танцю. І в двадцятичотирирічному віці Сергій очолює балетну трупу «Гранд Опера».
Несколько десятилетий возглавлял Парижскую оперу и довольно-таки успешно.
Ставить близько двохсот спектаклів, виховує одинадцять зірок світової сцени, реформує французький балет.
Я считаю, самый гениальный его балет – это «Сюита в белом». Это одноактный балет, он бессюжетный, но на самом деле, как говорил Баланчин, если есть женщина и мужчина на сцене, то это уже сюжет. Гордость берет за то, что это человек украинец, то, что он из Киева, и у нас есть и конкурс, международный конкурс артиста балета имени Сержа Лифаря, его именем назван и фестиваль. Буду нескромен, меня наградили наградой Сержа Лифаря за лучшее исполнение мужской партии.
Серж Лифар все життя мріє повернутися до України, але потрапляє лише у шістдесят першому. І то на кілька днів з підробленими документами. Лифаря на теренах батьківщини бачити не хотіли. Натомість хореограф до останнього любив батьківщину. Відмовився від французького громадянства, а на могилі попросив написати лише одне речення: «Серж Лифар з Києва».
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Знаєте,